Попрацюємо з квадратними рівняннями. Рівняння такого виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 називають квадратним рівнянням. Коефіцієнти а, b і c можуть бути числами, і ми можемо з ними попрацювати. Якщо ми будемо мати, наприклад, таке рівняння 3х у квадраті додати х відняти 4 дорівнює 0. Коефіцієнт біля х квадрат відповідає за коефіцієнт а, тобто трійка. На даний момент у нас буде а дорівнювати 3. Коефіцієнт b – це число біля х. Оскільки біля х в нас нічого не виставлено, це означає невидима одиничка. Тому коефіцієнт b дорівнює 1. І третій коефіцієнт c, або його ще називають вільний член, дорівнює мінус 4. Квадратні рівняння будь-якого типу, ось, наприклад, як в нас ax квадрат плюс bx плюс c, можна розв'язувати, використовуючи дискримінант. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, це стандартна формула. І нам потрібно використати оцей дискримінант. Спробуємо. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто оцей коефіцієнт b 1 до квадрату, мінус 4, що множиться на коефіцієнт а, це трійка, і помножити на коефіцієнт c, це мінус 4. Обчислюємо. 1 до квадрату то є одиниця, мінус 4, і оцей мінус дасть плюс, тому ми ставимо плюс. 4 на 4 – 16, 16 помножити на 3 – 48, тому ми бачимо, що дискримінант дорівнює 49. Які умови ми повинні передбачити? Коли дискримінант більше за 0, то квадратне рівняння має два корені. Має два корені, і вони обчислюються за формулами. Х перше дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Другий корінь х2 обчислюється як мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а. Отже, у нашому випадку дискримінант більший за 0, це буде означати, що наше рівняння має два корені. Ми можемо їх обчислити.
Х перше дорівнює мінус b, тобто 1 з протилежним знаком, мінус одиниці. Мінус корінь з дискримінанту. Корінь з дискримінанту – це корінь з 49, буде 7. Значить, мінус 7 поділити на 2а. 2, що множиться на а, тобто на 3. Маємо мінус 8 шостих і скорочуємо мінус 4 третіх. Перший корінь знайшли. Другий корінь х2. Використовуємо мінус 1 плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а. Маємо 6 шостих, тобто одиничка. Які ж умови можуть виконуватися за умови іншого дискримінанта? Отже, коли дискримінант більше за 0, рівняння має два корені. Коли дискримінант дорівнює 0, ці корені співпадають. Тобто х1 дорівнює х2, і фактично, якщо дискримінант дорівнює 0, то цей корінь буде визначатись за формулою мінус b поділити на 2а. Чому? Тому що корінь плюс-мінус буде 0, через що фактично говорять, що це буде один корінь, або корені співпадають, правда? І це буде дискримінант більший нуля. І за умови, що дискримінант менший за 0, говорять, що порожня множина, коренів немає. Коренів немає. Немає. Так? Добре. Але можна використовувати не тільки формулу дискримінанта, можна використовувати і інші формули. Є теорема Вієта, є теорема про коефіцієнти і є, наприклад, теорема про перекидання коефіцієнтів. Їх теж можна розглянути.